Початок навчання дитини в школі – складний і відповідальний етап в її житті. В чому полягає готовність шестирічної дитини до школи? Фізична готовність – зріст, вага, пропорції тіла, розвиток дрібних рухів, кистей рук і пальців, стан органів зору й слуху. Мотиваційна готовність – наявність позитивних мотивів до навчання, прагнення до набуття знань, поява нових прав і обов'язків, готовність у сфері розвитку кругозору, уявлення про країну, рослини, тварин, погодні явища, простір, форму, величину предметів, комунікабельна готовність, вміння установлювати контакти з дітьми, працювати в групі, готовність у сфері культурних норм, уміння і навички самообслуговування, правильна поведінка з урахуванням етичних норм поводження в суспільстві, особиста готовність, формування вольових якостей, оцінювання своїх прав і обов'язків, відповідальність за свої дії і вчинки, емоційно-вольова готовність, формування вольових якостей, самостійності, дисциплінованості, ініціативності, уміння стримувати свої емоції, готовність у сфері пізнавальних процесів, певний рівень розвитку пам'яті, уваги, мислення. Рекомендації батькам: виконувати в ігровій формі вправи на розвиток пізнавальної діяльності, заохочувати дитину до всіх видів діяльності, що вимагають концентрації уваги, підбадьорювати, демонструючи впевненість в успіх дитини і його можливості. Потрібно враховувати психологічні особливості дітей шестирічного віку, а саме переважає мимовольне запам'ятовування. Запам'ятовується те, що цікаве, яскраве, а не те, що необхідно запам'ятати. Специфіка уваги виявляється в тому, що дитина спроможна займатися однією справою не більше, ніж 10-15 хвилин. Елементи логічного мислення розвиваються на підставі наочно-образної діяльності, а ведуча діяльність – ігрова. У шестирічному віці незавершеність структурного функціонального розвитку кори головного мозку. Тому особливості нервової системи дітей зумовляють малу стійкість уваги, швидку виснажуваність нервової системи, підвищену стомлюваність.
Будьте уважні до своєї дитини, враховуйте її особливості, звертайте увагу на темперамент, провідний тип сприймання та інтелект, щоб зробити навчання цікавим.